Вже не один рік Україна являється лідером по розповсюдженню СНІДу в Європі. Щоправда, пальму першості ділить з Росією. Це дві країни світу, які не мають позитивного зрушення в боротьбі з ВІЛ-інфекцією, яка невпинно забирає людське життя. Нині в Україні мешкає триста шістдесят тисяч офіційно зареєстрованих інфікованих людей віком від п'ятнадцяти років і старше. У Вінницькій області цьогоріч вперше констатували зменшення кількості смертності, але громадян, хворих на ВІЛ, на сьогодні майже дві тисячі сімсот. Це лише третя частина реальної цифри. Вже восени Вінниччина може досягнути найвищого з трьох рівнів по розповсюдженню СНІДу.
Вінницька область поки ще залишається регіоном з середнім рівнем розповсюдження ВІЛ-інфекції, але це ще буквально, я думаю, кілька місяців. Да, і я думаю, що в лютому або в березні дві тисячі одинадцятого року Вінницька область перейде в регіони з високим рівнем розповсюдження ВІЛ-інфекції.
В Центрі духовної та соціально-психологічної реабілітації «Отчий дім» вже вісім років працюють з нарко- та алкозалежними людьми. Нині там проходять реабілітацію сто чоловік, з них половина – ВІЛ-інфіковані.
Мы даем э, человеку основы, духовные основы христианской жизни. То есть мы люди верующие, и вся наша как бы, ну, реабилитация основана на том, что мы приводим человека к Богу, не привязываем к какой-то деноминации, но даем основы христианства.
Пройшла тут реабілітацію і Тетяна, колишня наркозалежна. Вона теж має статус ВІЛ. Розповідає, тепер, коли має здорову повноцінну сім'ю, як зможе допомагатиме тим, які зійшли з правильного шляху.
Не было внутреннего такого понимания мною лично, что я нуждаюсь, что я в проблеме, потому что наркотика было много. У меня сожитель один из первых наркоманов, мы торговали наркотиком. Вот. А потом э, я вот освободилась и как-то поняла, что все. Я пошла, сдала анализы, была уверена, что у меня нету. Но когда я м, вот э, узнала, то я не скажу, что это меня шокировало абсолютно. Нет. Почему? Потому что тот образ жизни, который я вела, понятно.
За двадцять дев'ять років з моменту перших проявів ВІЛ вразив дев'яносто мільйонів чоловік в світі. Причин такого стрімкого розповсюдження СНІДу, зокрема в Україні, декілька. Низька культура контрацепції, задорогі презервативи і сподівання, що це може трапитись з ким завгодно, тільки не з тобою. Марина Маланчук, Юрій Руденко. Новини телеканал Вінниччина.